Хочу поділитися з вами деякими думками. От сьогодні нещодавно їхала додому і стояла на зупинці, підійшла. І чую, одна дівчинка: тато, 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 таким писклявим голосом, дотошним. Е, вона його те питає, чому в мене райдуга, чому в мене райдуга, чому в мене те е, на, на руці. Е, вже трохи то настільки дратувало, що тут цей тато до мене звертається, запитує, каже, ви не знаєте, каже, ЦНАП сьогодні працює до котрої? Я кажу, вам залізничний? Ну так. Він, я кажу, я зараз, якщо встигну, поки не підійшов автобус, то гляну. Глянула що до вісімнадцятої години. Кажу, ще встигнете. Ну так і так. Дивлюся, такий чоловік, як зобіджений вигляд нещасного. Кажу, ну, що запитала, він не, ну ми звідти, зі сходу, переселенці, там то живемо. Ну тут недалеко і тут є, як будинок культури. І я кажу, ви сам? Ну так. Я кажу, ви сам з дочкою? Так. Глянула до вісімнадцятої. Ну так і так, у нас були, загубили документи, але повернули. Я кажу, паспорт чи не треба, ну, поки... Тобто, ну, десь за добу їм повезло, пощастило, що е, паспорт знайшовся. Але каже, я вже написав заяву. <clears throat> Бо я кажу, напишіть заяву в поліції, кажу, хай перевірять. Я кажу, ЦНАП чого? Кажу, ну він каже, всі документи на, на місці, каже, типу, нема потреби такої їхати в ЦНАП. Але поліція. Ну, поліція наша каже, ну, прийдіть через три дні, а то й через тиждень. Ну, то ви скажіть якось ясно, відфутболюють цих людей. І він так сидить і, типу, на все згодний. Оце раболепіє. Але документи, така книжечка, чи треба. Я кажу, не вздумайте міняти, кажу. Не вздумайте, ну люди геть затуркані, неосвічені, кажу, не вздумайте міняти на ай ді-картку. Це фізособа, кажу. Це не то, кажу, це не людина, кажу. Ну, ну бачу, людина геть, геть, да, така далека від того всього. Але дякую, дякую, підійшов автобус. Вчора випадок. Зупинилася з сумками неподалік, ну як неподалік, може метрів п'ятсот-сімсот додому дійти під горіхом, бо спека. Тут мене зачіпає один, один молодий чоловік. Я зразу не туди, а потім дивлюся, щось не, не те, такий смиканий, ну геть. Слово за слово виявляється, що він каже, в мене і шиза, і бачу, ну, наркоман. І то да се.
Е, ну, як йому допомогти? Що слово за слово, я йшла з продуктами, ну, пригостила його двома нектаринами, нектаринами, був недопитий сік, кажу. Е, я кажу, якщо не брезгуєте, допийте. Він так жадно, правда, то все доїв. Е, чого він мене зачепив, каже, де тут така-то вулиця, мені потрібно той-то завод і там що допомогти зробити. Ну, дивлюся, людина наскільки бурмоче собі під носа, але знає, усвідомлює, що в нього, що не так. Е, Це все в людини підселенець істота, і я бачу, що там він, хоча він досить добре, адекватно спілкувався, та бурмоче там собі щось під носа, важко розібрати бувало, але е, телефон в руках є, побитий. Я кажу, ну думаю, як, що, що з ним? Це треба батьків. Е, дав телефон мами, поговорила з мамою. Кажу, могла б допомогти, кажу, вашій дитині. Е, я кажу, це він у вас п'ятий, він мені підказав, цей молодий чоловік. Я кажу, могла б вилити на віск і зі свинцем, кажу, але, кажу, певні кроки треба зробити, кажу. Ой, ні, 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 дякую, ми в таке не віримо, ми таке не це. Я кажу, але ж ви хочете, кажу, щоб вашій дитині стало краще. Ну, звісно, яка мама не хоче, щоб їй дитині стало краще, і вона не була. Вона, правда, така знівить, ну як, я раптово почала з нею говорити так впевнено. То ти, людина, якось схопися на, за цю можливість, не будь такою переляканою. Наскільки люди бояться зразу, що відливка воском, що це ще якась, що це зло, що це е, з них там чи гроші хочуть витягнути. Ну, може, такої думки не було, але йде мова про твою дитину, яку можна реально порятувати. Він мені ще сказав, що вони протестанти. Я кажу, ну ви ж хрещений, так. Я йому давай за розхрещення, за вихід з релігії. Він, а що це? А що це? Ні, я от, я кажу, ви розумієте, що це контракт? Кажу, я йому показую в телефону, скинула, взяла в нього, попросила номер телефону, перепросила в цієї мами, що я перепрошую, що попросила ваш номер телефону, ну, вашого дозволу не отримала, але одним словом, мама замахала руками, ногами, ні-ні-ні, люди робляться перелякані.
Я кажу, я є рунолог, наскільки люди вірять у Бога і думають, що Бог в релігії – це таке добро, це є йде підміна понять Бога, вищих сил, вірніше, Бога на Творця вищі, вищі сили, ну це не те, ну Бог не є Богом релігії. Я їй задаю таке питання, кажу, скажіть, будь ласка, кажу, от підтвердіть мені, що в будь-якій релігії, кажу, всі святі є мученики. Чи не так? Вона не знала, що мені сказати. Вона бо... Таке враження, що вона боялася то підтвердити. Я кажу, мученики, значить, кажу, всі, хто похрещені, повинні страждати. Я бачу, що там мови не... Ну, тобто ліпше хай дитина пропаде, наскільки перелякані, затюкані, затуркані страх допомоги ізвні, скажімо так, п'ятеро дітей. І один іде прахом. Там і рід піде прахом. Кого, може, зачепило на які роздуми, подивіться відео в Ютубі. Релігії – це зло. Це релігія, релігія – це зло Павла Крука. Релігія – це рабство, це життя в обмеженнях. А він мені каже, як ви живете? Я кажу, ну, я розхрещена, кажу, я вільна людина, кажу, сама творю свою реальність, своє майбутнє. Не підпорядкована ніяким правилам. Я без гріха, я шаную закони справедливості, я... Тобто сьогоднішній випадок, вчорашній випадок. Я йому то переслала інформацію. Він каже, ну відписав мені, я ледве трохи розібрала, що от я слухаю і мені наче, наче в мене хто вселяється. Ну то зрозуміло, що. Е, тобто е, Божі духи насправді не є Божими духами. Подивіться це відео «Релігія – це зло». А хто має інтелект вище середнього і задумується, чому навколо, серед людей, в мене, скільки страждань, коли ця війна, коли це воно закінчиться, чому так? Хто захоче міняти своє життя, хто захоче задумуватися і брати на це відповідальність, то почне слухати, аналізувати, робити висновки, робити дії і йти до певного результату. Всім гарного дня!